Вправа тисяча двісті шістдесят вісім. У басейн, що має форму прямокутного паралелепіпеда, щосекунди наливається нуль цілих вісім десятих літрів води. Водночас через другу трубу з нього щосекунди виливається нуль цілих сімдесят п'ять сотих літрів. Довжина басейну дорівнює чотири цілих п'ять сотих метра, ширина сто двадцять сантиметрів, глибина сімдесят п'ять сантиметрів. За скільки годин наповниться басейн? Ну що ж, давайте будемо міркувати. Давайте спочатку з водою розберемося. Отже, якщо за секунди наливається нуль цілих вісім десятих літрів, а виливається нуль цілих сімдесят п'ять сотих літра, то наскільки в нас збільшується об'єм води у басейні за секунду? Що для того потрібно? Записуємо перша дія. Отже, нуль цілих вісім десятих потрібно відняти нуль цілих сімдесят п'ять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, вісімдесят сотих мінус сімдесят п'ять сотих, це буде п'ять сотих. То ми записуємо, що це дорівнює нуль цілих п'ять сотих. У дужках записуємо літрів. Отже, нуль цілих п'ять сотих літрів води додається в басейні за одну секунду. Ну, гаразд. Якщо за одну секунду додається нуль цілих п'ять сотих літра, а скільки додасться за годину? Нас запитують, за скільки годин наповниться басейн. Ну, давайте будемо визначати. Записуємо друга дія. Отже, якщо ми нуль цілих п'ять сотих літра помножимо на шістдесят, бо в одній хвилині шістдесят секунд, то дізнаємося, скільки буде за хвилину. Але в одній годині ще шістдесят хвилин, то треба ще раз помножити на шістдесят. І так ми дізнаємося, скільки буде в годині. Дивіться, я пропоную два нулі звідси забрати сто. І спочатку нуль цілих п'ять сотих помножити на сто, а потім уже помножити на шість і помножити на шість. І це дорівнює. Якщо я нуль цілих п'ять сотих помножу на сто, перенесу кому праворуч на два розряди, у мене вийде п'ять. То залишиться п'ять, що множиться на шість і множиться на шість. І це дорівнює. п'ять, що множиться на шість, це буде тридцять. А тридцять, що множиться на шість, три помножити на шість – це вісімнадцять, і один нуль, то це буде сто вісімдесят. Записуємо чого сто вісімдесят літрів. Літрів води. Запишемо, додається в басейні Додається в басейні за одну годину. Гаразд. Все. Ця частина роботи зроблена. Ну а далі треба розбиратися з об'ємом басейну. Нам необхідно знайти об'єм басейну у літрах. Нагадую, що один літр – це один кубічний дециметр. Тому для зручності всі виміри басейну нам треба перевести в дециметри. Ну що ж, довжина. Спочатку переводимо, записуємо третя дія. Отже, чотири цілих п'ять сотих метра. Це дорівнює. Це можна записати як чотири цілих п'ять сотих, що множиться, оскільки метр – це десять дециметрів, то ми можемо помножити на десять дециметрів, бо один метр – це десять дециметрів, і це дорівнює. Якщо ми множимо на десять, переносимо кому на один розряд праворуч, то це буде сорок цілих п'ять десятих дециметра. Є? Ну що ж, а зараз нам треба тоді і ширину перенести. Ну, давайте я тут продовжу для економії місця. Записуємо тоді четверта дія. Отже, сто двадцять сантиметрів. Це дорівнює. Ну, як нам перевести? Хтось одразу скаже сто двадцять сантиметрів, це дванадцять дециметрів і буде правий. Чому? Один дециметр – це десять сантиметрів, тобто треба поділити на десять, і в нас тоді буде вже довжина в дециметрах. Записуємо, що це сто двадцять, що ділиться на десять, і це вже буде в дециметрах. Ну і це дорівнює, звичайно, дванадцять дециметрів. Є? Ну що ж, залишилося тільки глибину перевести в дециметри. Записуємо тоді п'ята дія. Отже, сімдесят п'ять сантиметрів. Це дорівнює. Треба сімдесят п'ять поділити на десять, і в нас вже будуть дециметри. І це дорівнює. Якщо ми поділимо на десять, це буде сім цілих п'ять десятих дециметрів. Є? Ну що ж, а зараз, коли нам відомо всі три виміри, знайдемо, чому дорівнює об'єм цього басейну. Бо він має форму прямокутного паралелепіпеда. Записуємо шоста дія. Об'єм такого прямокутного паралелепіпеда – це добуток усіх трьох вимірів, і це дорівнює. В нашому випадку це сорок цілих п'ять десятих що множиться на дванадцять і множиться на сім цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо сорок п'ять цілих п'ять десятих, сорок цілих п'ять десятих, що множиться на дванадцять. Множимо. п'ять помножити на два – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, нуль помножити на два – це нуль, плюс один – це один, чотири помножити на два – це вісім. чотириста п'ять помножити на один – це буде чотириста п'ять. Додаємо. В кінці у нас буде нуль, один плюс п'ять – це шість, вісім плюс нуль – це вісім, тут буде просто чотири. Один знак після коми ставимо, нуль у кінці відкидуємо. То записуємо, що перший добуток у нас дорівнює чотириста вісімдесят шість, що множиться. Ну, залишилось помножити на сім цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо чотириста вісімдесят шість, що множиться на сім цілих п'ять десятих. Множимо. шість помножити на п'ять – це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо. вісім помножити на п'ять – це сорок, плюс три – це сорок три. три пишемо, чотири запам'ятовуємо, чотири помножити на п'ять – це двадцять, плюс чотири – це двадцять чотири. шість помножити на сім – це сорок два, два пишемо, чотири запам'ятовуємо, вісім помножити на сім – це п'ятдесят шість, плюс чотири – це шістдесят, шість пишемо, шістдесят, нуль пишемо, шість запам'ятовуємо, чотири помножити на сім – це двадцять вісім, плюс шість – це тридцять чотири. Додаємо. В кінці у нас буде нуль, три плюс два – це п'ять, чотири плюс нуль – це чотири, два плюс чотири – це шість, тут буде просто трійка. Один знак після коми ставимо, нуль у кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює три тисячі шістсот сорок п'ять. Так. Ми дециметри множили на дециметри і на дециметри, то це будуть у нас кубічні дециметри. Ну і записуємо, що це у нас об'єм басейну. Гаразд, об'єм у нас є, але він у кубічних дециметрах. Пригадуємо, що один кубічний дециметр – це один літр. Записуємо тоді сьоме. Отже, виходить, що три тисячі шістсот сорок п'ять кубічних дециметрів – це то саме, що три тисячі шістсот сорок п'ять літрів.
Є? Ну що ж, зараз, коли я звільнив місце, бо тут будуть громіздкі обчислення, міркуємо далі. Ми вже знаємо, що об'єм нашого басейну складає три тисячі шістсот сорок п'ять літрів. І знаємо, що за одну годину в басейн наливається сто вісімдесят літрів води. Нас запитують, а за скільки годин наповниться басейн? Ну що ж, тоді, що нам треба? Цей об'єм поділити на сто вісімдесят літрів. Записуємо тоді восьма дія. Отже, потрібно три тисячі шістсот сорок п'ять літрів поділити на сто вісімдесят. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді ділити куточком. Записуємо. Отже, три тисячі, три тисячі шістсот сорок п'ять, що ділиться? Що ділиться на сто вісімдесят. Ну що ж, триста шістдесят чотири ділимо на сто вісімдесят, це буде два. два помножити на нуль – це нуль. Далі вісім помножити на два – це шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. один помножити на два – це два, плюс один – це три. Віднімаємо. Так, триста шістдесят чотири мінус триста шістдесят – це буде чотири. Зносимо п'ять. сорок п'ять у нас менше, ніж сто вісімдесят, дописуємо нуль. Так, уже в подальшому будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки в нас двадцять, дописуємо нуль. чотириста п'ятдесят ділимо на сто вісімдесят, це буде два. Ми вже множили два на сто вісімдесят, це триста шістдесят. Віднімаємо. Так, нуль мінус нуль – це нуль, п'ять мінус шість не віднімається, позичаємо, п'ятнадцять мінус шість – це буде дев'ять, чотири мінус один – три, три мінус три – нуль, попереду не пишемо, дописуємо нуль. дев'ятсот ділимо на сто вісімдесят, це буде п'ять. нуль помножити на п'ять – це нуль. вісім помножити на п'ять – це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо, один помножити на п'ять – це п'ять, плюс чотири – це дев'ять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює двадцять цілих двадцять п'ять сотих. Так, ми літри поділили на літри за годину, то у нас залишаться години. То записуємо годин. Так, це у нас час, за який наповниться басейн.
Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, за скільки годин заповниться басейн? Пишемо за двадцять цілих двадцять п'ять сотих годин. Ну що ж, ось таке доволі складне і громіздке завдання про об'єм басейну. На цьому вправу завершено.